Всім привіт! Чи як кажуть у нас хаварі. Я новий ютубер по Лего, і на цьому каналі ви сьогодні побачите обзір на Лего журнал. І перш ніж ми почнемо робити цей невеличкий огляд, я хочу дещо вас попросити. Якщо вам дійсно сподобається цей ролик, попрошу вас поставити під цим відео великий палець вгору. Якщо ви це зробите, ви сильно допоможете мені в розвитку наступних відео про Лего. Спасибі за розуміння. Ну а ми погнали. Журнал у мене на столі. І саме перше, що я хочу зазначити, його ціну. Коштує він майже аж 11 євро. Що, в принципі, за свої гроші плюс-мінус нормально. А ще, що мене в ньому зачепило, це кількість деталей та їх доступність в такому журналі. І при цьому всьому всі деталі доволі ходові. І в любих ваших саморобках із Лего. Сама постройка мені сподобалась із цього журналу. У неї навіть всередині змогли зробити механізм, який допомагає зробити двойний вистріл ось такими от деталями, ось такими лавовими деталями. Я навіть зараз це вам покажу. Заряджаємо раз, два. І щоб ви розуміли, її сили вистрілу вистачить, щоб збити якусь мініфігурку або отаку от кеглю. Давайте я вам навіть це покажу. О, побачили? З другої попитки, з другої спроби в мене вийшло попасти в кеглю. Щодо самого журналу скажу так. Сюжет, ну, прикольний, як на мене, але можна було й цікавіше придумати. Ну, а так нормальний. Щодо ігор і головоломок теж доволі непогано. І саме більше, що мені тут сподобалось, це ось такі от постери. Ось такий от перший постер з драконом. І от такий от другий постер з піглінами. Мені більше подобається з драконом.
А тепер я би хотів би сказати пару мінусів цього журналу. Саме перше, який мінус я би хотів би пояснити, я не розумію, чому вмісто ось цього пакетика з деталями, там де був наш гаст, чому положили і саме паперовий пакетик. Можна було положити ось такий, от, наприклад, такий пакетик. Подивіться, який він, такий блискучий і доволі практичний. Скільки я б його не гнув, він буде мати таку форму. А от такий, дивіться, я його навіть не гнув, а він, дивіться, як уже в магазині погнувся. Що доволі не дуже класно і не дуже то і гарно виглядає. За те, що я тут можу відзначити, це функцію нашої постройки, тобто Гастона. Ось це двойний вистріл, як я вже і говорив. І ще мені подобається тут деталізація. Тут вона набагато краща. Таке лавове дерево. І ось такий от адський острів. А отут лава там. Ну, а він стріляється фаєрболами, наш гаст. Що доволі непогано. Але все-таки мені більше до вподоби старий дизайн. І, в принципі, не знаю, мені більше подобається іменно цей. Ще який мінус мені дуже сильно не подобається, це те, що постери знаходяться біля інструкції. Щоб можна було дістатись до постерів, мені треба виняти інструкцію. І тепер тільки винять постери. Це я зробив за кадром, щоб швидко вам це показати. Держаться вони на от таких ось скрепках. І мені прийшлось відривати, щоб виняти постер. І це доволі не дуже зручно, але це не дуже такий великий мінус, але все рівно не дуже приємний. А тепер я би хотів би пройтися до самому журналу, щоб вам краще було видно. Його перед. Ось він складається ось із такої обкладинки адської, що доволі дуже красиво. Його ціна.
Ще у нас іде обкладинка отака, що дуже-дуже сильно красиво. Реклама Майнкрафту, дуже мені подобається це. Прям сердечко. Тут нам розказують, що нас чекає. Це наш подарунок, тобто Гастон. Битва раз, битва 2. Вон ще битва якась. Вон іще битва якась уже в піщері, але вона мені не сподобалась. І ще є ось така епічна, дуже класна, мені дуже сильно сподобалась. Ось такі ще тут два постери. Як я вже й говорив, мені більше подобається дракоша. Ну, тут таке, кому як. Ми йдемо тут, нам показують нашого, знову ж таки, Гастона. Чим він стріляється у нас фаєрболами. Тут нам показують його характеристики, його здоров'я, його, як він може літати. Розказується за його характеристики базові. Угу, тут нам предлагають якось поіграти. Ще щось розписують. Лавомірка пропонує нам. Ага, пропонує якийсь лабіринт нам. Ось так доволі дуже красиво виглядає. Ось ще одна сторінка. Це перша у нас історія. Ну, таке собі, я її чуть-чуть читав, мені не сильно сподобалось. Але виглядить непогано. Отут нам розказується, які тут є персонажі, зброя, які тут є тварини, головний герой. Що ми можемо скрафтити, це вже в ігрі верстак. Тут у нас ідуть доспехи, обладунки і герої, і локації. Локації і які тут персонажі. Добре. Тут у нас ідуть рекламка наборів. Раз набор, два, отакі, отакі пішли набори. Угу, прикольно. Тут іде рейдер, нам пропонують втекти від рейдерів. Особисто мене цікавить оцей постройка оцього от. Мені особисто подобається оця постройка арбалету. Доволі красива. Ще подобається оцей Кай, робот Кая. Це рекламка Ніндзяго, це взагалі друга лінійка. Ось таке от у нас друга історія пішла. Ну, це мені не сильно подобається, але про ферму така теж непогано. Про ферму. Тут нам пропонують знайти відліччя.
Теж доволі непогано. Тут але нам пропонують дойти до стража, вижити. Тут нам знову пропонують постройку. Отакий от тризубець утопленника, доволі утопленник красивий. Ось тут нам пропонують помалювати чи щось зробити. Отут, до речі, про цю сторінку, тут саме пішли наші скрепки, де должен бути у нас постер. Два постери. Перший же ж оцей дракошка. Давайте я вам ще раз покажу його. І отакі от пігліни. Ще доволі теж непогано. Що тут ще? Тут ще он якась історія підводна. Але мені не особо вона сподобалась. Тут ми перед останньою історією нам пропонують пограти з рудами. Отакі от красиво. Ось це предпоследня історія. Доволі красиво зроблено, але мені вона дуже не подобається. Дуже простенько зроблено, але непогано. Ось нам пропонують пограти настільну гру для двох. Перемогти боса, я так полагаю. Але доволі дуже красиво. Ось іще нам пропонують. А, це вже не пропонують, це вже нам кінцева історія. Мені вона саме більше понравилася, епічна, доволі класна історія. Ось така от скелети, он, битва. Ось наш Гастончик б'ється. Дуже епічно. Рекомендую почитати саме цю історію. Це дуже класна історія. Ну, і це остання сторінка у нас. Так, це фінал у нас. Нам тут пропонують переглянути, чи правильно ми відповіли на запитання. Тут нам пропонують на Lego сайт допомогти їм з журналами. Ось тут нам ще кажуть слив. Показують нам слив нових журналів. Такий, такий, такий. Якась ось постройка. Я не знаю, хто це. Ось це знаю точно Кріпер. Ось ще хтось. Ось нам якісь ще міні-постери якісь можна вирізати. Ось так ми вирізаємо знову. Ну, в принципі, це весь журнал. Доволі класний журнал.
Ну, а тепер підсумуємо те, що ми сьогодні побачили з вами. Якщо ви любите серію LEGO Minecraft саме через сюжет наборів, їх гарний вигляд або просто цікаву історію, якщо ми говоримо саме за LEGO Minecraft, то напевно цей набор не для вас. Ні набор, ні журнал не для вас. Він вам не підійде швидше всього. Але якщо ви любите незвичайні чи унікальні або динамічні та епічні якісь поєдинки, то цей журнал я вам цілком можу порекомендувати для покупки. Доволі непоганий. Ось такі от висновки. Вирішувати, купувати його чи ні, перш за все вам. Моя справа вам показати цей журнал. Ну, я з вами не прощаюсь, а хочу запропонувати. Набираємо на цьому відео 50 лайків, і я знімаю обзір на новий LEGO Ninjago набір. Під артикулом 71827. Ось такий от Зейн меха. Так що я жду от вас лайків. Що ж, ви були на каналі Куба Курка, так що підписуємось на канал і всім пока!